Олеся Максимець не хотіла, щоб син одружився, і він залишився самотнім. Людмила все життя присвятила своєму синові Івану. Самотужки виховувала його після того, як чоловік загинув у дорожній аварії. Син став для неї єдиним сенсом життя, надією та опорою. Жінка оберігала його, піклувалася і боялася того дня, коли Іван знайде своє кохання і піде від неї. Після закінчення школи хлопець вирішив продовжити навчання у столиці. Там зустрів Аню, вродливу, щиру і добру дівчину. Вона відразу підкорила його серце, і молоді люди почали зустрічатися. Вони були сповнені надій і мрій про спільне майбутнє. Через 2 роки Іван зробив Ані пропозицію. Молоді готувалися до весілля, планували спільне життя в любові та щасті. «Вітаю, Людо, матимеш гарну невісточку», усміхнулася якось під час зустрічі сусідка, син якої дружив з Іваном. Мій Микола казав, що Аня дуже добра і розумна. Яку ще невістку? Ніякої невістки мені не треба. Що це ти верзеш? Син дорослий, нехай влаштовує своє життя. Однак ця новина стала для Людмили ударом. Егоїстична любов до сина не давала спокою. Жінка не могла змиритися з тим, що її син може належати іншій. Заради того, щоб розлучити їх, Людмила вдалася до підступного плану. Вона попросила знайому лікарку надати фальшиву довідку. Коли Іван дізнався про хворобу матері, був спустошений. Його серце розривалося між коханням до Ані і турботою про матір. Людмила почала благати сина поїхати за кордон на заробітки, щоб зібрати гроші на лікування. Іван вагався, але зрештою погодився, бо вважав, що повинен врятувати її. Минуло півроку. Іван надіслав матері гроші і фото із двоюрідною сестрою, батьки якої були спершу на заробітках в Італії, а тоді вирішили залишитися там, у Римі, біля Колізею. Узявши цю світлину, Людмила поїхала до Ані і сказала їй, що Іван живе в Римі з іншою жінкою, новою нареченою. Тому єдине прошу, якщо хоча б трішечки по-справжньому любиш його, відпусти. У Івана все добре, тому не руйнуй його долі, мовила Людмила, зазираючи в очі дівчини. У тебе також усе із часом складеться. Для Ані це був нестерпний удар. Її серце розбилося. Вона гірко ридала і припинила будь-яке спілкування з Іваном. Усі листи й повідомлення від нього залишалися без відповіді. Іван не міг зрозуміти, чому кохана його ігнорує.
Відчуваючи біль і розпач, чоловік повернувся в Україну і почав шукати її, та було марно. Аня зникла з його життя, наче розчинилась у повітрі. «Мамо, я не можу розшукати Аню», не раз бідкався. «Значить, сину, не твоя це була доля», відповідала Людмила і самовдоволено усміхалася. «Не любила вона тебе по-справжньому, та й усе. Але нічого, ти ще зустрінеш ту, з якою будеш щасливий. Ні, такої, як вона, не буде. Буде, синку, буде. Повір, таких, як Анька, ще буде й буде у твоєму житті». Минуло багато років. Кожен з них пішов своїм шляхом. Іван так і не створив сім'ю, залишившись вірним спогадові про своє перше кохання. Якось випадково побачив Аню по телевізору. Жінка стала відомою художницею. Вона давала інтерв'ю про своє мистецтво та самотнє життя. Розповіла, що все життя кохала Івана, однак доля розпорядилася по-своєму. Серце чоловіка стислося від спогадів. Іван вирішив знайти Аню, щоб дізнатися правду. Знайшов. Зателефонував і попросив про зустріч. Жінка відразу впізнала його голос. Після невеликої паузи погодилася зустрітися. І коли вони нарешті побачили одне одного, правда відкрилася перед ними у всій своїй жорстокості. Обоє ридали, бо зрозуміли, що стали жертвами чужого егоїзму. Ми могли б бути такими щасливими, мовила Аня, витираючи сльози. Я ж кохала тебе все життя, і я тебе. Ми не змогли побудувати щастя, бо в нас його просто відібрали. Як вона могла? Обов'язково запитай у неї про це. Чуєш? Чую. Але мама точно нічого не пояснить. Тобто у неї деменція, і вона вже давно нікого не впізнає. Значить, це кара за наше зруйноване щастя. Того вечора Іван з Анею ще довго сиділи у кав'ярні, з вікон якої відкривався красивий краєвид столиці, посивілі, зі зморшками на руках і обличчі та зі сльозами в очах, і нестерпним болем у грудях від усвідомлення того, що вони могли би бути щасливими. Усе могло б бути по-іншому – сім'я, дітки. Тепер ми мали б онуків, і я вранці вставала б, щоб посмажити тобі млинці до кави. Або я готував би канапки, поки ти спала, а тоді на пальчиках техцем ішов би до спальні, щоб поцілунком розбудити тебе. Опісля вони ще кілька разів зустрілися в парку, сиділи, спілкувалися і плакали від усвідомлення того, скільки всього гарного і доброго в їхньому житті вже втрачено.